Це стіна Brat Summer. Це стіна альбома Brat. З погодою мені везе максимально. Я на Wall Street. Are you serious? Я вважаю, це легендарно. Добрий ранок, я виселився зі свого хостелу. І починається мій другий день у Нью-Йорку. А я відправляюсь на Madison Square Garden. І ні, не щоб відвідати якийсь концерт, а щоб віддати речі у камеру збереження. Да, друзі, загубитися в нью-йоркському метро — це настільки було просто, наскільки можливо. У мене ще ніколи не було такого experience у, щоб я міг загубитися в метро. Але тепер його маю. Більш детально про метро я розповів у минулому відео про Нью-Йорк. Нью-Йоркське метро. Одним словом, це сауна. Метро у Нью-Йорку коштує два дев'яносто. Хто ще не бачив, подивіться обов'язково, посилання в описі під відео. І ось одне з найвідоміших місць Брукліна – це Дамбо. А ще Бруклін мене зустрів туманним Альбіоном, наче я в Лондоні, а не в Нью-Йорку. Да уж, з погодою мені везе максимально просто. Тут повинен бути краєвид на Нижній Манхеттен, на даунтаун, але ми бачимо туман. Бруклінський міст – один з найвідоміших мостів у світі і на момент відкриття тисяча вісімсот вісімдесят третього року вважався найвищим мостом у світі. Печальний факт, але під час будівництва моста загинуло понад двадцять людей. Якщо ви хочете побачити стару архітектуру Нью-Йорка, вам точно треба у Нижній Манхеттен, бо саме звідси починався Нью-Йорк. Тут збереглась структура вулиць, якою вона була, коли Нью-Йорк ще був новим Амстердамом, тобто вузькі європейські вулиці, але височезні хмарочоси початку двадцятого сторіччя. Джоу's Pizza – найвідоміша піца Нью-Йорка. Хто тут тільки не був: Енн Гетуей, Кардаш'яни і не тільки. Один слайс коштує чотири долари і, до речі, в ціну вже включений податок, що дуже дивно, як для Нью-Йорка. І так, я пробую легендарну Joe's Pizza.
Це неймовірно. Стоун-стріт. Шматочок Європи посеред американських хмарочосів. Це була перша у місті вулиця, вимощена бруківкою. Якщо вам двадцять один і більше, ви можете зайти у якийсь бар або паб. Тут відчувається атмосфера Дубліна з його червоно-цегляними будинками. Якби не погода, то я б пройшовся би на безкоштовному паромі на Стейтен Айленд, щоб побачити Статую Свободи всього за нуль доларів. Але погода сьогодні не на моїй стороні. Ну, <laughs> ось вона, Статуя Свободи. Какой прекрасний вид. Ну все, йдемо далі. Ну так, щоб ви знали, абсолютно вся набережна наразі на реконструкції. Are you serious? Пиздец просто. Ебать чайка. І після того, як чайка наробила справ прямо на Матільду Мадонни, я купив вологі серветки біля Wall Street за п'ять доларів. До речі, я тільки на монтажі помітив, що майже не зняв Wall Street, але насправді там зараз все на реконструкції, тому небагато втратили. І типа, я на Wall Street. Я не знаю, що ще сказати. Ні, ну, з очікуваного, типу, вулиця Wall Street так названа, тому що на місці цієї вулиці колись була стіна, яка роз'єднувала Новий Амстердам і іншу частину острова Манхеттен. Бо раніше Нью-Йорк був Новим Амстердамом. Меморіал дев'ять один один присвячений наймасштабнішому теракту в історії людства – майже три тисячі жертв. А на місці двох веж зараз знаходяться два великих водоспада, навколо яких виточені всі жертви теракту. Поряд знаходиться музей Меморіал дев'ять один один. Вхід туди тридцять шість доларів. Але він вартує вашої уваги, бо всередині зберігаються особисті речі загиблих, залишки самих веж та навіть пожежна машина. Вона є одним з самих сильних експонатів музею. Екіпаж компанії Ladder три пішов усередину північної вежі, щоб врятувати людей, але ніхто не встиг врятуватись, бо у другу вежу на той момент влучив літак. Пожежна машина є знаком пам'яті про загиблих. Ще один експонат музею – це остання колона вежі, яку залишили як пам'ять про теракт. Усередині зберігаються також залишки сходів, по яким намагались врятуватись люди. Ну, у мене немає слів з приводу музею дев'ять один один. Я там майже заплакав. Це сто відсотків варто вашого візиту.
Сантьяго Калатрава Mansion. Позаду мене найдорожча робота мого улюбленого архітектора Сантьяго Калатрава. Ця споруда коштує чотири мільярда доларів. Я в шокі. А ви? У будівлі муніципалітету Нью-Йорка знаходиться прикольний сувенірний магазин City Store, у якому ви можете придбати сувеніри, наприклад, з символікою пожежних, поліції, метро Нью-Йорка. А ще ця будівля відігравала ключову роль у фільмі «Леон». Виглядає так, наче ця будівля вибралась із якоїсь антиутопії. Не знаю, там Дивергент, Голодні ігри.
Are you, are you?
Ghostbusters. Ну, я вважаю, це легендарно. Все, тепер треба йти далі. Подивилися і досить. Я у Сохо і не той, який у Дніпрі. Дуже смішний жарт, я знаю. А той, який у Нью-Йорку, і десь тут повинна жити Хейлі Бейлі. Ми повинні зустрітись, зробити колаб. Десь в моїх мріях. Але чому би і ні? Може, через деякий час це буде правда. Не знаю, що сказати про Сохо, але точно можу сказати, що тут дуже стильні люди. Прям супер стильні. Ну і, звісно, чавунна архітектура. Я дивлюсь на це і випадаю із житті. <laughs> А ще Сохо цікавий своїми фасадами, які є прикладом чавунної архітектури. Принцип простий: розплавлений чавун заливали у спеціальні форми і таким чином створювався фасад майбутнього будинку. Потім на існуючий каркас виплавлені частини фасаду поєднували один з одним як пазл. Таким чином ми маємо унікальний район у Нью-Йорку, аналогів якому ніде немає у світі. Little Italy. Точніше вже China, бо з італійського тут лише назва. Найдешевші сувеніри ви можете знайти саме у цьому районі. Коротше, якщо ви хочете купити сувеніри дуже дешево і ще й торгуватися за них, то вам треба у район Little Italy або на Канал Стріт. Тут всі продають сувеніри по супер дешевим цінам і ще й торгуються. І ще і ти не можеш вийти з магазину. До тебе просто підходять і кажуть, типа, ну ви, може, давайте ми вам продамо е, цей сувенір за сім доларів.
Давайте за шість, давайте за п'ять. Я кажу: ні, дякую, я шукаю інше. Що ви шукаєте? У нас все є. Коротше. Знаєте, заради чого я виїхав з Манхеттена в Квінс? Це стіна Brat Summer. Це стіна альбома Brat. Brat Forever. Альбом Brat став феноменом у минулому році, а сама CHARLI X C X здобула нарешті світове визнання. Довгий час на цій стіні змінювались постійно надписи. Спочатку було слово Brat, а потім почали перекрашувати у імена артистів, з якими Чарлі буде фітувати: Лорд, Біллі Айліш, Трой Сіван, Кеша і не тільки. У Чарлі є цілий альбом з реміксами. Альбому Brat один рік, і на честь цього на стіні з'явився надпис Forever. А я закінчую свій trip у Нью-Йорку. Дякую за перегляд, підписуйся, тут все про попкультуру та подорожі. А у наступному відео ви побачите, як купити квиток на концерт мрії не за всі гроші світу.